Нонфарм – головна економічна подія місяця, на котрій можна заробляти шалені кошти. Прямо зараз на ваших екранах ви бачите скріншоти з моїх останніх нонфармів. Я заходив на п'ять останніх нонфармів, і ви можете просто побачити суму кожного з них. Прошу звернути увагу, що кожний нонфарм сума відрізняється, а перші мої три нонфарми я заходив в доларовому рахунку, останні два в гривневому. З п'яти нонфармів я маю лише один мінус. Це свідчить про те, що статистика по цій події реально топова. Можливо, у вас виникло питання, як на ній заробити? Пояснюю. Все, що вам треба зробити, це підписатися на мій абсолютно безкоштовний канал «Торгова кімната». Він буде в описі цього відеоролику. Проте підписатися зможе лише десять перших людей, так як я поставив обмеження на це посилання, бо я рахую, що канал є насправді цінним, і тому встигнуть тільки десять людей, котрі встигнуть туди попасти абсолютно безкоштовно. Просто натискайте на посилання в описі цього відеоролику «Безкоштовні сигнали», «Торгова кімната», приєднуйтеся, і в цьому каналі буде проходити наступне. Я у п'ятницю запущу пряму трансляцію, на котрій спершу я детально поясню ще раз, що ми будемо робити, тобто поясню все ще раз в деталях, як і в цьому відеоролику, і поясню взагалі всі нюанси, тобто торгівлі під час нонфарму, поясню, що вам треба буде робити. І на прямій трансляції разом з вами я скажу вам, в якому напрямку треба відкривати угоду згідно сигналу з сайту, на котрому ми будемо його брати. Далі пояснюю, що це за сайт, про який я зараз сказав. Ми дізнаємося з вами під час виходу новини, куди піде графік. По суті, так воно і буде. Ми на сайті Investing будемо заходити і вже дивитися на виходить нашу угоду. Ось, ми будемо дивитися там новину. Це буде написано в форматі, як зараз написано у вас на екрані. І ось тут, біля цієї новини, у нас з'явиться якесь значення. Це буде або червоний, або зелене цифри. Ось, якщо цифри будуть зеленими, тоді ми будемо відкривати угоду донизу по парі євро ю ес ді. Як бачите, ось у мене на бінаріумі відкрита пара євро ю ес ді. Ось тут ми будемо виставляти час до п'ятнадцятої тридцять два, тобто це все буде проходити о п'ятнадцятій тридцять по Києву. Ми о п'ятнадцятій тридцять два з вами будемо відкривати цю угоду і на цьому і зробимо кошти. Угода буде на дві хвилини. Ви маєте бути присутні на трансляції вже в п'ятнадцять двадцять вісім по київському часу, щоб повністю підготуватися, виставити потрібний час, виставити потрібну суму угоди і одразу, як тільки на трансляції в торговій кімнаті я дам вам інформацію, дам вам сигнал про те, куди відкривати угоду, ви маєте її відкрити разом зі мною. Після чого нас мають розрахувати і сподіваюся, що ми всі зробимо кошти, так як я про прохідність нонфармів вже казав. Питання наступне. На яку суму укладати угоду в цей нонфарм? Друзі, тут все дуже індивідуально і все залежить від вашого балансу. Але можу сказати точно, що я буду заходити на сто тисяч гривень точно. Тобто моя угода буде сто тисяч гривень, враховуючи, що зараз баланс у мене п'ятсот тисяч, ну п'ятсот зайвим, так? Тобто в одну угоду я буду вкладати доволі вагомий відсоток від свого балансу, рахуйте це двадцять відсотків. Але чесно, я не рекомендую вкладати більше тридцяти відсотків у вашу одну угоду. Тому що з вашого балансу тридцять відсотків це доволі велика сума, і якщо ця угода зайде в мінус, то це буде доволі неприємно і це сильно вдарить по капіталу. Проте, майте на увазі, що з п'яти нонфармів особисто у мене зайшло чотири, а за останній рік там просто бомбова прохідність, і по нонфармам зараз все доволі добре відпрацьовує. Тобто за двадцять четвертий рік є статистика, і вона позитивна, і свідчить про те, що більшість нонфармів заходить в плюс. І прохідність даної угоди насправді велика. В принципі, я думаю, я вам все детально розповів. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. Тому приєднуйтеся до каналу Торгова Кімната. Знову ж таки нагадую, що там місця обмежені. Поповнюйте свої депозити, якщо ще не поповнили. Якщо на бінаріумі ще не зареєстровані, то можете реєструватися по промокоду рег сто. Він надасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. Має працювати так, як я його вводив ще давно, коли починав, і все працювало окей. Зараз, наскільки я знаю, все також в порядку. Тому реєструємося, заходимо в торгову кімнату, заходимо в п'ятницю о п'ятнадцять двадцять вісім на трансляцію, на прямий ефір, і там я вам все ще раз пояснюю, і ми з вами будемо заходити разом в нашу угоду. На зв'язку був Захар, всім до побачення.